9:20 година ранку у парку за будинком культури у Саксаганському районі скоєно пограбування. Дівчину позбавили ноутбука. Прикмети злочинця потерпіла передала поліцейським.
Виїхав на місце події, була встановлена потерпіла особа, яка надала інформацію, що сиділа, відпочивала в парку, займалася в своєму планшеті, до неї підбіг невідомий, погрожуючи, відібрав цей планшет. Вона надала нам прикмети цієї особи: чоловік високого зросту, худорлявий, років 40-45. Були орієнтовані наряди, були задіяні групи, які складалися з дільничних, оперуповноважених відділення Саксаганської поліції, і по плану «Спіраль» почалось відпрацювання району. Під час відпрацювання близько вже 10:40 надійшло нове повідомлення по лінії 102 про те, що біля будинку 11 по вулиці Єсеніна в нашому районі відбулось пограбування дівчини, якою зірвали ланцюжок. Друга потерпіла, надавши прикмети, і ми їх зрівнявши з першими прикметами, почали припускати, що це є одна та ж особа, так як збігались і рост, і одяг, і вік.
Дільничні, нині поліцейські, вирахували і затримали злодія вже на спробі реалізувати пограбоване. Злочинець і не приховує. Так пограбував, бо живу за принципом. Вкрав, випив у в'язницю.
Ну, это было с утра. Встретил сразу одного человека, забрал планшет очень дорогой. Ну, а через час сорвал еще цепочку. Сложного нет ничего. 2 месяца назад я освободился. Долгое время очень пребывал в местах лишения свободы. Пока сидел, родные все, близкие поумирали. В данный момент без определенного места жительства, без работы. Ну, решил таким путем себе заработать на жизнь. Путем криминала. Да, честно говоря, если быть откровенным, я когда вышел на свободу 2 месяца назад, я замерз от того, что я увидел. Какая сейчас жизнь на свободе. Сумасшедшая дорогая. Ну, из-за болезни никуда на работу не берут. Ну вот, был вынужден пойти на криминал.
Відтепер йому, згідно чинного законодавства, відповідний прихисток нададуть у буцегарні.
Його дії кваліфікуються за статтею 186 частини 2 Кримінального кодексу України і за яке покарання призначається від 4 до 6 років позбавлення волі.